Значить, ось ця свердловина працює, але напор тут слабенький і маємо запах в воді. Вирішили піти в садок ближче до колодязя, чи кринички, як його краще назвати, і в тому районі перевірити, що буде там за вода. Так, цього разу ми спробуємо дві отаких ямки зробити. Перший приямок буде трохи відфільтровувати все це болото, а в другому буде стояти насос і відро. Ось у нас шланг 13 метрів тут цього шлангу. Той кінець я запаяв. Ось запаяний краюшок. Має бути нормально. Треба ще принести сюди пару ємностей під воду, набрати їх. І можемо, в принципі, починати бурити там. Оце, до речі, ми тут вирішили зробити такий вузол комунікації. Думали спочатку з цієї труби ми будемо пускати воду, але все-таки вона вонюча, не годиться. То буде тут звідти йти вода сюди, тут буде, мовно кажучи, якесь кільце, два кільця, я не знаю, якийсь кесон з вузлом комунікації. Якщо буде потрібно, звідси вода кудись на полив піде туди, чи туди на полив, будемо далі дивитися. А оце ж ми копали під нього траншею, наткнулись на отакі залиті якісь плити, незрозуміло, що це за плити. Ну, тепер думати, як його пройти. Сантиметрів 20-25.
Где сверлим?
Отут. Ну, дивіться, тут 1,40 м. Фільтр буде метр, ну, самої ткані 1,50 м.
А, то есть 5 сантиметров будет.
Ну, 5 тут, 5 тут.
Ага.
Так, значить, це у нас насос з колодязя тягне, якщо видно. Багатенько. Понабирали ємності, зробили два приямка. Зібрали цю штуку не зовсім зручно, тому що якби ручки були переставляючися, а так треба ставити стілець і на цей стілець ставати, тому що плюс 1,5 метра і вже треба зверху це все діло крутити. Ну і ось зробили фільтр. Цей раз фільтр вийшов швидше, краще. Ось такий фільтр. Там нарізано 1,40 м довжиною отвори десятки, хрест-навхрест. Ну і якби все. Фільтром сіткою галунного плетіння затягнуто. Оце ми почали десь на 2,5-3 метрах. Оце було 3. Вище, вище. Далі почали фіксувати. Оце на 6 метрах такий пісок у нас був. Оце 7. 7,5, мабуть, вже й не видно. Оце 8. Ну і з 9 пішла отака мачмала якась незрозуміла. Тому тут будемо ставити фільтр із 7,5 до 6. Оце, я так розумію, 7,5 було. Оце 7, це 6. Оце якраз в цьому проміжку поставимо. Сподіваюся, що тут не буде ніякого запаху незрозумілого. Це така от у нас вийшла штукенція. Загнали на 12, ну, в общем, нижче, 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 все гірше і гірше і гірше пісок. Глина, пісок, щось незрозуміло. Ми шаманили із бубном, ходили знову із цими мідними проволочинами, з ломіком, з компасом. І нам по факту компас показав в цьому місці 7 метрів. Я, звісно, бачив відео там, де люди показують, що вони компас прикладали до уголка, і у них показувало з одного боку цього куточка глибину там 2 метри, з іншого 12 метрів. Ну, типу, це нереально. Я не знаю, ми приставляли до лому, і у нас минулого разу на свердловині показало 8,60, і пісок у нас був на 8 метрах. І тут нам показувало 7. І найкращий пісок у нас був із 6 до 7,5. Тому, скоріш за все, мабуть, що спеціалісти скажуть, що це все херня. Можливо, але у нас двічі співпало. Ну, таке поки що щось біжить, грязнувате. Треба, мабуть, взяти якусь банку, да, і понюхати на запах, що воно буде бігти. Ну, або бутилку. Ну, мутне, звісно, дуже, але без запаху. Ну, побачимо, побачимо. Вдруге вдалося добути воду із-під землі. Сьогодні я більш задоволений результатом. Напор такий собі. 10-літрове відро набирається приблизно за десь хвилину 40. Але це ж вона абсолютно не розкачана. Ми так підключили, оце вона там півгодини, мабуть, качає воду. Але вона без запаху. І це вже прям залишаємо насос працювати, нехай качає воду. Будемо дивитися, і дай Бог, вона там не закінчиться. Ось ця водичка, яку ми сьогодні добули. Ну, чиста, прозора вода. Зараз спробую. Ну і без запаху. Звісно, це все детський лепет, але спробую pH. 7,2. Так, а тепер оця штука. Та-та-там. Ну, по факту виходить приблизно те ж саме, що, мабуть, було минулого разу. Треба буде ще здати на аналіз цю воду. Ну, в цілому класна вода. Без присмаку, без запаху, чиста. З четвертого разу.
Минулого разу свердловина у нас качала 18 годин. Оце ми приїхали тиждень по тому. Будемо пробувати її запустити цього разу. Місця роботи. Пісочок. Запустили. Ну, поки що йде отака грязна вода, хоча минулого разу вона була чистенька. 6, 8, ось 10.
Ага, сейчас, секунду.
Секундомер.
Выставлю секундомер. Итого, поехали. 30 секунд прошло. То есть это будет, я так уже на глаз вижу, 8 литров минута. Ну, плюс-минус. Ну, в любом случае мы будем ориентироваться на 10. Вот, сейчас ровно минута, 8 литров. Вот это же у нас, правильно?
Нет, нет, то було 6.
А, то 6 было?
Да, 10 оце, оце 10.
То есть вот это 10? А,
Зараз 8.
ну 8, если было, то это у нас минута 20 секунд, а 10 литров это будет, да, вот, это будет
30 сейчас. 10 літрів.
минута 40. Ну, я тебе сказал, на 10 секунд больше.
В результаті ми маємо близько 350 літрів на годину. Це, звісно, не густо, але краще, ніж нічого. І на секундочку, це більше, ніж 4 куби води на день. А ще я маю от таку от класну штуку. Це є результат і протокол дослідження цієї води. В цілому класна вода, можна пити. Тут перевищення тільки по вмісту кальцію, вода тверда. А так, навіть без фільтру можна її пити. Залишилось тільки вирішити питання із тим, що дебіт невеликий і напор води теж. Але це буде наступного разу.